Привіт всім! Сьогодні докачую трошки мед. І дійшла черга до ось цього вулика, де я робив об'єднання. І зараз залізу, перевірю, як вони, як пройшло, як пройшов сам процес об'єднання. Підмору багато не бачу. Думаю, що там все ок. Тут газета ціла. Ось ці стільники, схоже, вони їх очистили, перенесли мед в гніздо. Так, вони пусті. Так, ну що, відкриваємо. Привіт. Так, зараз отут подивимось. Пройшло більше тижня. І он там між цими рамками газети вже не залишилось. Розплід з'явився, є яйця. Не знаю, чи на камеру їх буде видно. З другої сторони також в кожній комірці є яйце. На камеру тільки їх чомусь так погано видно. Ось де бігає їхня мамочка.
Ой. Ось так вона бігає. Шукає, де ще положити яйця. Не буду довго тримати відкритими. Так, ну ось так пройшло об'єднання. Самі вони вигризли всю цю газету. Пройшло десь близько тижня, може трошки більше. І зараз тут три рамки з розплодом є в цьому корпусі, я його переставляю на низ, щоб сформувати гніздо в нижньому корпусі. А наверх розділю і поставлю маломедні, щоб перетягли собі в гніздо. Так, ну відкачувати тут нема що. Є рамки з медом, залишаю їх їм. І зараз сюди переставляю ці три з розплодом, з маткою. Докидаю рамки, в яких побільше меду. І нехай його організовують собі в зиму. Так, дві я перекинув. І залишилась ось ця рамка. Вона також з розплодом. І мамка їхня тут. Ось де вона. Все, рамки з розплодом тут, ось вони три. І зараз тут відбираю, є тут такі більш-менш повні рамки з медом. Чотири рамки зараз ще сюди доставлю, ще, в принципі, щось трошки приносять, плюс перетягуватимуть із верхнього корпусу. І на розплід їм також буде вдосталь місця. А гніздо вийде, що воно звузиться. І простіше їм буде тут організуватись, обігрівати розплід, повномедні рамки зробити. По меду дивлюсь так, що вистачить більше всього без підгодівлі. Так, всі дванадцять рамок поставив. Зараз тільки на цьому корпусі закриваю льоток. Закриваю повністю, нехай звикають до нижнього. Зараз перекриваю другий корпус і вкидаю ті рамки, які маломедні. Нехай вони їх переносять собі в гніздо. Буде так простіше.
Нічого страшного, що не відкачалося з них меду, вони дуже сильно просіли через те, що матки не було. А зараз їм корм, корм потрібний для розплоду. Тому я від них нічого не вимагаю. Залишимо. Головне для мене, що збереглася ця сім'я. Тепер ситуація така, що рамки, в принципі, нормальні, їх не побила ні міль, і вони пригодні до використання. Тут є трошки запечатаного. Я відкрию. Так, ну і отак закидаю тоді рамки, накриваю потолочинами. Там он залишаю маленьку щілину, щоб було як бджолам проходити. І все, нехай переносять. Там, де є такий мед, я беру ось таким їжаком і розпечатую його. Дуже гарно вони після нього і сушують. Але роблю це прямо в корпусі, щоб побіля вулика не наливати меду, все-таки взяток закінчується. І не хотілося б спровокувати якісь крадіжки чи тому подібне. Бо злетяться бджоли з усієї округи. І буде не дуже добре. Все, закидав рамки, закрив цей льоток, вони тепер сюди б'ються. Замість, замість цього льотка у верхньому корпусі я відкрию їм ось цей, щоб їм було простіше знайти, бо цей так якби низенько знаходиться. А ось сюди вони дорогу знайдуть швидко. Пару днів і звикнуть вони до цього льотка. Так, ну ось і все. Дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось відео, поставте лайк та підпишіться на канал.